Доброго дня! Часто зіштовхуюсь з проблемою водіїв-початківців не можуть тримати автомобіль в смузі, щоб автомобіль їхав рівно. Постійно автомобіль тягне то вправо, то вліво. Як же ж виправити цю ситуацію? Просто кермом, коли автомобіль починає тягнути вправо чи вліво, наприклад, якщо тягне вправо, міліметрові рухи робимо кермом. Тобто підрулюємо, допомагаємо автомобілю їхати в тому положенні, в якому нам потрібно. Тому що автомобіль зазвичай відкликується, будь-який сучасний технічно справний автомобіль на мінімальний рух керма вже реагує. Тобто міліметр вправо, міліметр вліво, він реагує на це. От такими міліметровими рухами ми підрулюємо. Автомобіль сам по собі, якщо він технічно справний, він нікуди не має їхати, ні вправо, ні вліво. Він має їхати прямо. Якщо автомобіль, коли ви відпускаєте на рівній дорозі кермо, починає рух або вправо, або вліво, це означає тільки те, що потрібно їхати до технічних спеціалістів. Це або розвал, або щось вже потрібно міняти. Дякую.